Чому насправді блогер Ігор Лаченков, відомий як Лачен, розкритикував Андрія Єрмака і закликав його звільнити з посади? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і, власне, до мене звернулося відразу декілька людей із проханням прокоментувати, а що ж таке сталося, як може бути, що Лачен почав гавкати на Єрмака. Ну, це ж все дуже нелогічно, тому що це ж була якби придворна свита. Придворна свита з тих блогерів, журналістів, псевдоекспертів, які, власне, облизували Володимира Зеленського, Андрія Єрмака, поливали брудом всіх недругів, і внутрішньоукраїнських, і заокеанських, включно із республіканцями. І ще дуже-дуже багато було нюансів. Якщо чесно, я, з самого початку, коли Лаченков почав розкручуватися, я глянув кілька його там відео, ще щось, оцінив рівень, зрозумів, що дивитися там взагалі немає чого. Потім ще дізнався про те, що його мама суддя в 2017 році, якщо я не помиляюсь, прийняла рішення про те, що український Південмаш на користь московського ВПК повинен був виплатити там щось 6 мільйонів. Ну, якби в мене питання стали зняті. Тобто я не думаю, що там може плавати щось хороше. Але від сьогоднішньої заяви, я, чесно кажучи, був не те, щоб здивований, тому що я зараз скажу певні приховані причини, які можуть пояснити, чому Лаченков це зробив. Але, трошки-трошки це було неочікувано. Але давайте по порядку. Що Лаченков написав у своєму телеграм-каналі? Відправте вже Єрмака послом кудись нарешті. Я не уявляю, як він магічно впливає на президента, що коли вся країна каже, що його голова офісу абсолютно неефективний менеджер та максимально токсичний як людина, яка перетворює все навколо теж на токсичне. Це я ще дуже м'яко описав, але воно так і є. Також він стверджує, що ручне управління Єрмака зазнало колапсу вже давно, Україні все стає на паузу, коли він починає займатися міжнародними питаннями. Натомість, за словами Лачена, коли хтось починає робити щось дійсно ефективно, то цю людину одразу виживають або звільняють. Головна функція Єрмака – забезпечувати функціонування апарату Офісу президента, але він ніяк не функціонує, оскільки більшість слів президента просто не виконується. Друга функція – підготовка документів для підпису президентом. Але за ці роки у нас якийсь рекорд за кількістю непідписаних законів, за які голосував парламент. А всі ці плани потужності, стійкості, обіцянки вплинути на те, що з країни тікають чорти та корупціонери, куди це все дівається?
Чим займається Єрмак? Створив усюди, де міг, ручне керування, та так криво й погано, що воно навіть не працює. Заліз у міжнародні питання та вважає себе топовим дипломатом, але потім усі, з ким він контактує, залишаються дуже поганої думки. Хоча іноді з чимось і пощастить. Ну і звичайні інтриги. Він хвилюється лише через те, щоб довше просидіти на посаді, бо без неї його розірвуть. Але зараз він відчуває себе героєм після останніх перемовин. Мені просто по-людськи образливо за країну, коли я бачу, що через некомпетентних та одержимих амбіціями людей Україні або купа процесів стає на паузі, або взагалі викидається в смітник. Треба змінюватися або помремо, резюмував Лаченков. Знаєте, я майже просльозився це все читаючи, а я все-таки залишу малесенький відсоток на те, що Лаченков може бути таким нейтрально позитивним, хоча я в це просто в принципі не вірю, і я на початку сьогоднішнього відео сказав чому. Але дві причини, які не поверхневі, але в принципі достатньо очевидні стосовно того, чому саме зараз Лаченков почав гавкати в бік Єрмака. Перша причина. Зеленський повним ходом готується до виборів. Абсолютно повним ходом. На всіх фронтах ЦВК виділяє гроші, там блогерам йдуть замовлення, там ще щось, правоохоронна система відповідним чином починає функціонувати. Ну, скоріш за все, позиція Сполучених Штатів Америки стала ребром, і я так думаю, що європейські партнери також цю позицію підтримують. Тому, власне, в рамках цієї підготовки нам готують певний спектакль. В тому спектаклі треба зробити цар хороший, бояри погані. І показово треба вигнати когось. Кого? Так того, хто найбільш токсичний. Андрія Єрмака. Чому? Ну, а ви розумієте, що якби Єрмак і так втрачає посаду, якщо Зеленський програє вибори? Так? Так. А якщо не запустити такі певні фінти вухами для того, щоб не подурити народ, для того, щоб не погасити ту токсичність, для того, щоб величезну кількість промахів, помилок, провалів, свідомого провалу в рамках підготовки до повномасштабного вторгнення і так далі, це ж все треба на когось скинути. І можна гарно це все зробити, скинути на Андрія Єрмака, якого не жалко, в якого максимально мінусовий антирейтинг. І знову ж таки, зараз в Єрмака розставлені всі люди по місцях, але ви ж розумієте, що формальної влади в Єрмака над тими людьми немає. Тому що глава Офісу президента – це всього-навсього, ну, як головний завгосп. Головний завгосп державі. Йому не підкоряються ці всі судові системи, правоохоронці і так далі. Оце підпорядкування і можливість вирішувати будь-які запитання вирішується на рівнях особистих якихось, скажімо так, зв'язків і на рівнях павутини, розбудованої такої мафіозної павутини. Це важливо усвідомлювати. І якщо Андрій Єрмак піде з посади, але зберігає, до прикладу, вплив в тій же ж самій команді Зеленського, ну то він же ж збереже вплив і, власне, на ту всю павутину, яку він розплів, розклав по різних державних органах, по різних державних структурах. Тому виходить, що нібито це атака, звинувачення і так далі. І тут з'являється ще одна причина, чому Лачен це може робити. Друга причина. Підготовка до виборів йде не тільки в таборі Зеленського. І треба показати, ну я ж критикував, я ж не оці всі роки я не вилизував там Єрмака, не вилизував Зеленського, не критикував виключно їхніх ворогів, тих, хто посмів говорити про корупцію, про мародерство, про ще щось. Ні-ні-ні, ви собі не думайте. І для чого? Ну, для того, щоб самому потрапити кудись у список. Ну, звичайно, з величезними телеграм-каналами і не тільки телеграм-каналами. Це достатньо легко зробити. Але, знову ж таки, треба не перетягнути шлейф від Єрмака. Підготовка почалася, значить, треба Єрмака там обвинуватити. А потім, коли, наприклад, спливуть якісь історії, там, як, до прикладу, ну, це ж Лачен разом з Притулою збирали ті 600 мільйонів на народний Байрактар, там на ще щось, ще щось. Коли почнуть спливати історії, що щось там не так було з фінансовою частиною, до прикладу, чи знову щось згадають там по матері Лаченкова, яка була суддею, яка присудила Південмашу виплачувати гроші підприємству, яке належить до російського ВПК у 2017 році. Війна йшла вже 3 роки, тому що війна почалась не в 2022-му, це треба усвідомлювати. То це все можна буде списати на того ж Єрмака, сказати, ну то це ж поганий Єрмак, я ж тут такий класний, такий чесний цей, а поганий Єрмак мені отакі пакості робить. І щось мені підказує, що в цих всіх історіях дуже цікаву таку закулісну роль можуть відігравати Хомутинник і Льовочкін. Там побудована дуже-дуже насправді складна система відносин в Хомутинника, Льовочкіна, які ніби і проросійські, і з криміналом зв'язані, але там все хитріше, бо в них надзвичайно сильна співпраця з тими ж соросятами. Дуже сильна, дуже глибока. І той же ж Мустафа Найєм, Сергій Лещенко, вони з Льовочкіном сильно зв'язані. А Льовочкін, батько Льовочкіна, був одним із керівників пенітенціарної служби Радянського Союзу, тобто курував всіх зеків, включно із Януковичем, і через те в свій час пішов працювати, власне, главою адміністрації тоді Януковича. І там ще дуже-дуже багато різних нюансів може повилазити, ну, але про них ми насправді можемо тільки здогадуватися.
Ось такий мій достатньо короткий, але важливий коментар. Прошу вас про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, читайте маніфест руху «Українська сила», поділяйте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.